Для того, щоб зрозуміти, хто ви є, насамперед потрібно зробити паузу в вашому житті. І найперше, що я раджу, просто взяти момент і просто виспатись. Тому що ритм життя сучасної жінки настільки великий, садочок, школа, десь якісь робота, будь-що. Жінки елементарно просто не висипаються. Я раджу виїхати десь за місто, залишити телефон, залишити комп'ютер, залишити взагалі все і насамперед поставити себе на перше місце. І коли ви побудете наодинці з собою, десь на другу, на третю добу до вас буде приходити усвідомлення, хто я є така. І ще я раджу, коли ви будете наодинці з собою, підіть в медитацію, побудьте десь біля озера, підіть на прогулянку десь до річки. Тоді ви зрозумієте цінність себе як особистості, і тоді ви почуєте свій внутрішній голос, який говорить, чого я прийшла, а що я люблю, а що я взагалі хочу від цього життя. Тільки так.